Вітаю всіх на моєму каналі. Хочу показати, яку придбала для себе помічницю. Це такий кущоріз, можна стригти ним травичку, обрізати кущі і так далі. Придбала в Епіцентрі. Ось так називається. Вартість 1613 гривень і 8 копійок. Тут є дві насадочки, ось така коротка в таких чехолчиках. І така довша, це, мабуть, дуже добре буде обрізати туї і інші такі кущики. Кущоріз має ось таке зарядне і таке гніздо зарядки. А зараз хочу продемонструвати вам, як змінювати насадочки. Ось так зажимаємо вперед, натискаємо і знімаємо. Так виглядає всередині. Ось тут такий чохолчик. Це зручно для того, щоб не поранитись, коли знімаєш насадочку або у зберіганні. І ось так само зажимаємо і вставляємо іншу насадку.